Дай Боже здоров'я!
Моцного здоров'ячка.
А за яким рецептом робите огірки?
Рецепт простий, висипайте огірки. Тако, нам треба огірки. Огірочки нам дала сусідка Люда. Баба Надя посіяла гарненько. Огірочки ріжемо на четверо. Точніше, навіть не на четверо, а на восьмеро. Далі. Треба багато часнику. На ту порцію, бачите, ну тут на два відрі. Беру того кілограм кропу. Кілограм кропу. Кілограм кропу. Далі. Кілограм часнику мені треба. Виливай пів бутилки олії. Пів бутилки олії. Значить, триста грам оцету, бо то такі малосольні, малосольні огірки. Оцет, олія. То такі, щоб зробити і зразу з'їсти. То не на консервацію. Далі ще трошки оливкова олія. Так, оливкова олія. Зараз видушимо часник. Часник. Сіль давай син. Сіль давай. Всю висипай сіль. Так. Сіль висипай всю. Далі перець даємо. Так, якраз добре. Перець даємо. За ніч воно замаринується. На ранок пальчики оближете. Таке воно добре. І завтра будемо вгощати людей. Так, зараз ще часник. Я йду з Людмилкою копати моркву. Ти то вимішуєш. Візьми таку велику куписку ту. Велику куписку. Ще кухар, вчився на кухара. Завтра він буде варити плов. Плов з м'ясом. М'ясо файне купили, таку шийку, таке файненьке. Одним словом, приїжджайте в Шушківці, будете кушати, що там розказувати, що воно добре. Треба кушати. Вимішуйте, о, я пішов з Людою копати моркву. Людочка чекає вже.